Спеціально до Дня Соборності України на одній сцені зійшлися симфонічний оркестр Вінницької обласної філармонії імені Миколи Леонтовича і талановиті молоді музиканти з Києва та Одеси. Все заради того, щоб зіграти соло в рамках потужного всеукраїнського проекту «Заради майбутнього». Тож ми вирішили завітати на репетиційний процес і подивитися, як відбувалася підготовка. Застережливий напис на дверях нас не зупинив, тим паче, що про зйомку ми домовилися заздалегідь. Однак сподіватися, що наше знайомство з гостями та програмою, яку вони привезли, пройде гладко в нинішніх реаліях, було дуже наївно. Не встигла завершитися перша частина репетиції, як залунав сигнал повітряної тривоги. Оркестранти вимушені були зупинитися, оперативно зібрати всі речі та спуститися в укриття. Зважаючи, що до знакового концерту залишалося не так багато часу, музиканти продовжили свою роботу вже у сховищі. Адже за ці декілька екстремальних днів новим солістам та оркестру потрібно максимально зігратися.
Хочеться більше часу. Да, хочеться, щоб під час репетиції не вимикали світло і не вмикали тривоги, бо це збиває дуже настрій. Але маємо те, що маємо. Деяким людям набагато гірше, ніж нам зараз. Тому ми беремо себе в руки і працюємо в тих умовах, які є. Ми відбираємо талановитих дітей для того, щоб показати їх талант, розкрити в Україні, щоб вони зразу ж після закінчення консерваторії там, чи вищих учбових закладів не тікали за кордон, щоб вони мали можливість пограти з провідними філармонійними колективами в Україні, відчули себе виконавцями, відчули себе потрібними тут.
Проект «Заради майбутнього» народжений з нинішніх реалій і має за ціль реалізовувати виступи по всій Україні. Адже, як кажуть організатори, ситуація зараз дійсно плачевна. Молодь шукає кращої долі за кордоном. В тих складних умовах, які тривають вже насправді не один рік. Для юних артистів дуже складно підтримувати свою виконавську форму та, що найважливіше, професійно розвиватися.
Перед тим було 2 роки ковідні, зараз війна. Ну і виходить так, що якщо не мати творчого стимулу, то будеш думати тільки про те, куди їхати або взагалі що робити, тому що час іде, роки спливають студентські, а програми не роблять, ну і займатися воно так сам собі не дуже цікаво. Ми почали в Одесі, це був перший концерт, потім зробили невеличку перерву, тому що світло скрізь, ну, дуже було складно в грудні, і вирішили зробити паузу. І ось в Вінниці в нас другий проект. Далі у нас вже запланованого 1 березня Хмельницький і 5 квітня Ужгород. Наприклад, в Одесі у нас були дуже складні умови, там були всі репетиції в темряві, репетицій було дуже мало.
У Вінниці ситуація кардинально не відрізнялася. Були і повітряні тривоги, і відключення світла. Втім, попри це, готуючись в таких непростих умовах, виконавці лише загартовувалися. Тому, коли у філармонії під час репетиції траплялися аварійні відключення світла, це нікого не зупиняло. Вмикали ліхтарики, і робота продовжувалася.
Багатьох музикантів, в мене в тому числі взагалі було багато думок, можливо, навіть покинути музику в зв'язку з тим, що немає можливості реалізуватися, немає можливості нормально навіть потім заробляти. Але з такими проектами, коли є можливість виступати, коли ми бачимо, що ми комусь потрібні, що є стимул, ну, це дуже чудово. Ми маємо доносити людям, що наша музика є і вона потрібна.
Для концерту у Вінниці гості підготували твори сучасних композиторів. А що ще важливіше, 80% програми присвячено саме українській музиці. Тож окремою місією проекту стала популяризація новітньої вітчизняної і виконавської, і композиторської школи. Втім, містяни почули й музику сучасного бельгійського композитора, професора Королівської консерваторії Брюсселя.
Я граю рапсодію трьохчастинну Андре Вайнена. Цей твір дуже яркий, з оркестром звучить.
Звичайно, реалізація таких масштабних проєктів потребує потужного сприяння, яке охоче запропонував благодійний фонд «Відкрита музика міста». Для них є традиційною підтримка саме класичної, академічної музики в Україні та молоді, яка її презентує.
Ну, це дуже класно, коли в тебе є можливість грати з оркестром, тим паче, що коли тобі це пропонують, і відмовитися від такого, ну, це було б якось неправильно. Ми вирішили взяти два твори нашого українського композитора Мирослава Скорика.
Для такої музики необхідне максимальне зосередження і концентрація лише на творах. Під час роботи в умовах війни такі привілеї є великою розкішшю. Втім, коли працюють професіонали, їм все під силу.
З такими талановитими митцями, молодими, провідними артистами майбутніми України дуже легко працювати в будь-яких складних умовах, які є в нашій країні.
Без сумнівів, після перемоги у цій війні на нас чекатиме світле майбутнє. Але попереду буде дуже багато роботи по відновленню та розбудові післявоєнної України. Тож дуже важливо, щоб талановита молодь в усіх сферах, в тому числі і культурній, залишалася на батьківщині. А для цього варто, щоб можливості для їх розвитку і творчої реалізації були вже зараз.
Для Вінницького симфонічного оркестру така творча співпраця з майбутніми зірками академічної сцени стала ніби ковтком свіжого повітря.
Ми, як філармонія, як оркестр, маємо нового диригента, маємо нових солістів. І це надзвичайно позитивно впливає взагалі на оркестр, на підняття його рівня. Що найприємніше, ми маємо дві, хоча б вінницькі прем'єри, двох українських потужних таких творів, як «Галицька увертюра» Оркіна і особливо як «Ноєві дні» Віталія Самолюка.
До речі, саме ця рок-симфонія на біблійські мотиви, написана для бандури і симфонічного оркестру, стала відкриттям вже самого концерту, адже її сюжет сильно перегукується з тими подіями, свідками і учасниками яких ми із вами є сьогодні. Більше того, в день виступу до Дня Соборності України в залі був присутній і її автор, композитор Віталій Самолюк. Людина, намір якої поєднати бандуру з симфонічним оркестром втілився у неймовірно органічний музичний витвір сучасного мистецтва.